Cтаровина і сучасність, пізнавальна історична інформація та територія для розваг – все це у музейному просторі «Окольний замок», що відкривається вже цієї п'ятниці. Ексклюзивний репортаж перед стартом екскурсій. Далі.
Музейний простір «Окольний замок» буде новою родзинкою Луцька і відкриє двері для відвідувачів уже 14 липня. А розпочинали роботи у межах транскордонного співробітництва ще у 2014 році. Тоді проводилась реконструкція та дослідження окольного замку, вежі Чарторийських та підземелля колегіуму єзуїтів. Роботи проводили в межах співпраці з Євросоюзом у рамках грантової програми. Оновленого музейного простору не було б і без сприяння Луцької міської ради та мера міста Ігоря Поліщука особисто.
Загальна кількість – це більше 700 метрів квадратних, де побудована експозиція в виставкових залах, в кімнатах, в коридорах, де відвідувач лучан та гості міста має можливість побачити і залу рицарства, залу навчання єзуїтів, залу відеоперегляду наукових фільмів, залу погребу 16 століття. І, звичайно, що ми, як новітній музей, хотіли показати, що є, які цікавинки, не лише таке стандартного типу, як зазвичай музей бувають, а на рівні Європейського Союзу і світового, де є розважальні речі. Тобто ми бачимо мультимедійний екран, де відвідувач може переглянути історію Луцька, починаючи з 1500-х років, завершуючи сучасним, де має можливість взяти в інтерактивній VR-екскурсії.
У музейному просторі будуть і віртуальна реальність, і навіть привиди. Екскурсії будуть цікавими як для українців, так і для іноземних гостей.
Ми будемо, звісно, нашим гостям розповідати екскурсії українською мовою. Також є така можливість англійської, це особисто я буду проводити, і польською мовою. Я дуже рада, що маю можливість ділитися і не тільки з українцями, але й з іноземцями історією Луцька. І хочу сказати про нашу таку особливість нашого підземелля. Це те, що у нас не тільки суто науковий контекст, а воно має ніби дві частини: і розважальну частину, і наукову. Тобто буде цікаво всім дорослим, дітям.
Саме у день відкриття екскурсії в Окольному замку будуть безкоштовними. Тож ви зможете побачити всі цікавинки, а також те, як історія поєднується із сучасними технологіями на власні очі.
Саме відкриття ми запланували 14 липня і ввели форму реєстрації, де в Google системі можна заповнити реєстраційну картку і взяти участь в безкоштовних екскурсіях, які будуть діяти з 15 години до 21 години. Тобто щопівгодини відвідувач підходить, зареєструвавшися вчасно, в безкоштовній екскурсії, переглядає, дивиться зали, спілкується з гідами, ось, і дуже надзвичайно прекрасно проводить свій вільний час. Запрошуємо всіх відвідати музейний простір «Окольний замок».
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.